Так, і ще раз лінія симетрії. Далі відступаємо шість-сім сантиметрів зверху і знизу.
Всіх вітаю! Сьогодні малюємо котика.
Ділимо навпіл і на сантиметр вгору. І малюємо з вами коло. Можна більш овальчик, щоб такі були щічки за, у нас у котика. Тобто теж можна трошки формувати свою форму, або круг, або овал, або е, такий пишний котик, у якого є щічки, або навпаки такий серйозний, у якого такі зажаті скули, і він такий е, не дуже е, по сантиметрику вправо-вліво.
Щасливий.
Можна е, поставити крапочку, е, значить, дивіться, є такий варіант, ми приблизно ставимо наугад, а можна на серединку сантиметр і вгору, і ще сантиметр в сторону. Тобто промалювати наше вушко трошечки по схемі. А можна на, так сказати, на наш художній смак. Це те, до чого ми хочемо по сантиметру півтора з краю в одну сторону і в іншу. І просто з вами ось тут намалюємо з вами кружочки, невеликі кружочки, приблизно на рівні очей. Кружочок раз, кружочок два. Далі у нас така виїмка, другий пальчик, виїмка, третій пальчик, виїмка, четвертий. І, і ось тут закруглили. І ось так з другої. Три, чотири, так. І з'єднали. Тут ми з вами е, з'єднуємо е, лінію, ось лапку, такою е, трошки округлою, типу спочатку трошки вниз, а потім вверх. І так само з іншої сторони. Такі лапки. Типу здаюся, або граюся, або ще щось. Можна щось лякаю, теж класно, так. І давайте одразу носик домалюємо, носик посерединці у вигляді або сердечка, або е, кружечка, що захочеться тут можна, або трикутничок, щось таке. Вниз. І якщо лякаю, то можна ротик відкритий. Якщо сміюся, то е, улипчивий. Давайте я відкритий намалюю, ну, ротик мені подобається. Значить, е, промальовую ось таку посмішку і вниз ось таку е, е, напівколо, яке з'єднує. І е, язичок буде видно, і два клики такі. Раз і два. Такий трошки вампір, вампірюжний. Угу. Так, біля носа, біля мордочки тут такі крапочки, з однієї сторони, з іншої сторони. І очі. Очі трошечки під куточком і з гостренькими куточками. Один на півколо і інший на півколо. І трошечки під куточком, тобто вони в нас якби на вушко. Ось таку форму мають не рівно, а під куточком. І такі е, кольорові якісь зрачки зробимо. І потім чорний, трошки товстіша ручка, ніж ось тут, тому ми приблизно ставимо е, крапочку.
Повинна бути
Ось тут трошечки вниз, як е, таку ручку з вами. Будь-якого котику, якого вам подобається. Далі додаємо до котика трошки пузика широкого, наївшися, ось тут риба вже лежить. І ніжки в сторону у нас один, одне таке невеличке напівколо, і інше ось таке в коліночки. Тобто у нас тут більш таке зогнуте напівколо і трошки ось так вниз. І ми домальовуємо до цих місць ніжку. Ніжку це у нас овал, а вгорі е, пальчики. Три пальчики. Один маленький, посерединці побільше, і з іншого краю трошки поменше. І так само з іншої сторони можна почати або з пальчиків, ось раз, два, три пальчики, і овальчика. Можна почати з овальчика і домалювати пальчики. І промалювати треба серединку. Один, одне коло, друге, третє, і е, таку подушечку, на якій вони е, ходять. Всі бачили подушечку у котика? Вона в них така шершава, ну, і гладенька, дуже класна на ощупь. Хто з вас щупав?
Так, я знаю.
<laughs> Так, і ось тут з'єднуємо.
Правда, мій кіт був не того
Да, їм не подобається, мабуть. <laughs> Так, з'єднуємо лінію і домальовуємо ось тут хвостик. Опачки. Ось такий хвостик. І далі по хвостику можна пройтися, і не тільки по хвостику можна промалювати шерсть. Тобто ось тут на ручках трошки ось такі от, знаєте, як зазубринки з однієї сторони, ось тут більше, ось тут буде у нас така зазубринки, такі, як шерсть. Вона трошечки виходить за контур і стає така шершава, типу як йоршик, або коли ми в іншу сторону гладимо. Тому ось такі зазубринки вилазять. Ось ми їх десь пододаємо. Ось тут трошечки можна, особливо на животику, можна ось так промалювати прям шерсть. І о, дуже класно виглядає зазубринки ось тут біля а, щічок. Можна просто зигзаг, можна якісь свої, якісь навіть такі от, е, якісь великі зазубринки. Все залежить від того характеру, якого ви хочете передати своїй кішці.
Можна малювати?
Да, такий так.
Просто у мене чотири це не буде.
Да, все добре. І промальовуємо з вами нашому котику ось такі. Е, дивіться, ви можете якісь свої промалювати, можна в п'ятнишку зробити, можна е, в полосочку зробити. Тобто тут ви можете якось по-своєму промалювати е, лінії. Ось я промальовую такі е, полосочки, він буде в мене схожий на тігрулю. Трошечки. Так. Будь-якої форми, не обов'язково такої. Можна своєї якоїсь форми. Так. І на вгорі одне маленьке, посерединці побільше і поменше. І трошки з боків. Так, він дійсно в мене буде дуже схожий на тигрулю, але я йому зроблю сіренького кольору.
Угу.
Ну, краще так. Так, все. І додамо декілька таких направлень, коли, що показує, де шерсть у нас. Тобто трошки таких а, шерстинок окремих.
Можна я покажу, що в мене виходить?
Давай, п'ятнишки. Так. Але єдине, що я хочу, щоб ми подавали, то до котиків такого невеличкого об'єму. Це там, де в нас такі будуть більш темніші кольори. А, де ми це повинні будемо промалювати, це внизу. І, а...
Трішки ручками, трішки такими руками, трішки карандашиком.
Угу. Добре, класна ідея. До речі, комбінування фломастерів і олівців завжди дуже класно доповнює один одного. Мені дуже подобається така техніка. От навіть ось тут, там, де в нас хвостик, то я зараз двома олівцями це зроблю. Тобто з однієї сторони.
У нас десять хвилин.
Угу. З однієї сторони в мене буде такий світло-сірий, а потім світло-сірий переходить в темно-сірий. Отримую ось такий ефект. До речі, так само зробимо, зроблю і ось тут з нижньої частинки, щоб додати такого класного.
Пане Валентинівна, у нас сьогодні на уроці, ну, я не скажу, що це був сюрприз, нам це обіцяли.
Да, слухаю.
Ну, е, ми, ми коли я досліджую світ, послухала світ, то нам вона дуже сподобалася. Нам пообіцяли, е, що ми її колись вивчимо. Знаєте що?
Mm.
Ми її сьогодні почали вчити.
Класно. Дуже гарно у вас.
Хотіла чорною ручкою намалювати контур, але вона в мене не працює. Хоча це нова, тільки вчора мама купила.
Mm, дуже, да, буває таке, на жаль.
У мене вона не працює.
А дивись, там прям ти її ще не разу не малювала?
Ні, я ось тільки відкрила.
Може, там є защита, ні, в цій ручці? Там іноді буває такий а, кружечок, і його треба зняти на ручці перед тим, як малювати. Ні.
Вона в тебе не нажимається на кнопку.
Спробуй роз, розписати ще.
А, все, работает.
Угу. Так. Хто якого котика кольору малює?
Я малюю.
Я малюю. Я вже намалювала, я буду деталі
Давайте по черзі.
Я не малюю.
додавати. Я персикова.
Так, давайте по черзі.
У мене фіолетовий котик, у мене він магічний. У мене персикова.
Класно, як вата, да?
Я хочу виправити, де я
Персиковий.
Чорний з білим.
вийшла за лінії білий з чорними плямками.
Угу.
У мене білий та з сірими та коричневими плямками.
Угу, класно. Так, а що там а, далі ти розказувала про виправити?
А моє конто просто намалювала, щоб виправити.
Угу. Так.
Я завжди так роблю.
Реально, получилось точно.
Так, і хто в тебе вийшов?
Я вийшов ти.
А ти? <laughs> Класно.
Ну, щось таке, хочете покажу?
А вже ж показуй. А, класно. Знаєш, що можна зробити? Трошки плямки більше за розміром.
Ну, я вже їх зробила.
Але цікаво, як горошок. Знаєш, котик в горошку.
Так, він, наверное, любить горіхи.
Угу, напевно.
А у мене мордочка.
Я хочу вести, щоб було почти готово, тільки очки просто малювати. Котика сьогодні не буду обводити, бо е, зазвичай хочу обводжу, але сьогодні в мене обводка марка.
О, так, Кіра, класно. Угу. Угу, класно, Рибачук Анна, класно. Мені дуже подобається. Дивіться, кожен котик дуже харизматичний вийшов. У кожного не повторюється. Клас, молодці.
Я йому зробила ще головний будинок і пароль.
Вау, взагалі класно.
Можна вона ти?
Або в телеграм-канал. До речі, у нас телеграм-канал, де ви можете щось там писати, спілкуватися один з одним, а, щось обсу-, ну, обсуждати, обговорювати, а, якісь пропозиції, питання задавати, просто поговорити, якщо хочеться. Тому доєднуйтесь, якщо є бажання.
Мені здається, там вже всі є.
Ну, може, не всі. Так, я трошечки чорним. Ого, Аня, класно, молодець, дуже гарно. Так, мені всі роботи показали, чи ще не всі?
Не всі, я, я зараз домальовую, я домальовую.
Давайте, бо дві хвилини.
Я котика додаю, додаю харизматично. Я, я ще дороблю і відправлю вам особисті.
Угу. Добре, дякую, бо дві хвилинки залишилось, хотілося б побачити ваші роботи. І так, наш котик майже готовий. Надсилайте ваші роботи, підписуйтесь на канал, ставте лайк. До зустрічі в наступному відео.
Amazing!